Я не люблю, коли все робиться непомітно під килимом, коли суцільні чутки, коли суцільні таємниці, то зрозуміло, що можна під цим візантійським килимом робити все, що завгодно.
Так Анатолій Борсюк прокоментував порушення кримінальної справи щодо інтернет-сайту LB.ua, на який 8 місяців тому в ГПУ поскаржився нардеп-регіонал Володимир Ландік. Дивним є те, що шеф-редактор видання Соня Кошкіна вибачилася за публікацію його смс-переписки, а сам Ландік заяву свою начебто відкликав. Але зараз прокурори справу чомусь все ж таки порушили. Саме видання звинуватило чотирьох чиновників у спробі утисків.
Багатьом потрібно. Були проблеми з тим же паном Кузьміним, з паном Хорошковським, там багато з ким. Але чи зацікавлені вони, чи їхнього рівня це питання, я дуже сумніваюся.
Хорошковський із Льовочкіним миттєво відреагували. У своїх заявах вони засумнівалися у законності та достатності підстав для порушення кримінальної справи проти LB.ua з боку ГПУ. У журналістських колах, зокрема в соцмережах, висловлювалися різні здогадки щодо цієї історії. Головна здогадка – це розбірки між різними центрами впливу у владі.
Це питання до власників і до редакторів LB.ua. Я вважаю, що вони займаються інсинуаціями, я вважаю, що вони вступились в гру між різними партійними угрупуваннями Партії регіонів. І це їхня особиста справа.
На цей закид Соня Кошкіна відповіла так.
Обычно люди извращают очевидную информацию в двух случаях. Либо они глупы, либо не владеют всей ее полнотой. Мы знаем друг друга много лет, Мустафа, поэтому первый вариант я исключаю. Скорее, имеет место второй.
Тим не менше, вона не назвала п'ятого замовника.
Видається, що це політичні причини. Хтось з кимось посварився. Я їх не знаю і знати не хочу. Але я відчуваю, що щось не так.
А мотиви зачистити насправді інформаційне поле. Це не стосується тільки ЛБ. Ну, розумієте, є така штука, називається перша спроба.
Здогадки є, але я ж не можу здогадками тут оперувати, розумієте? Ну, це наїзд на свободу слова.
А гендиректор телеканалу TVI Микола Княжинський додав, не допускає, що Хорошковський разом із Льовочкіним, Кузьміним і Портновим є замовниками знищення LB.ua та переслідування Соні, хоча й не виключає такої можливості. Каже, можливо, дійсно діють якісь їхні політичні конкуренти всередині влади. А ось думки блогерів.
Дивною назвав ситуацію Володимир Цибулько. Навіщо Льовочкину натравлювати прокуратуру на LB.ua? Ви взагалі уявляєте сцену, коли Льовочкін дзвонить до Пшонки чи навіть Кузьміна і так ніби між іншим говорить: "А, ну да, ще хотів попросити, як буде вільний час, відкрий кримінальну справу на LB.ua. Щось вони оборзели останнім часом. Нонсенс. Щодо Кузьміна мовчу. Соня говорила, що у нього можуть бути особисті мотиви. Не знаю, мені важко судити.
Все, що відбувається зараз навколо ЛБ, мені як рекламісту, дуже нагадує професійну вірусну кампанію. Її агентами стали всі відомі журналісти і експерти. Безкоштовно вони продовжують версії і раз за разом заходять на сайт видання. І коли завдяки громадському тиску прокуратура відмовиться від зазіхань, Лівий берег для багатьох залишиться сильним і небезпечним виданням. Навіщо придумувати складні пояснення про союз Хорошковського, Кузьміна, Портнова, Льовочкіна, якщо може бути більш проста версія дешевого і геніального піару, припустив Артем Біденко.
Це боротьба не за сайт, а боротьба з чотирма конкретними людьми, портрети котрих і прикрасили титулку сайту. Значить, з-під удару виводиться якась не менш впливова група у владі, бо як мінімум з десяток персонажів претендують на цю титулку. Це що, вороги моїх ворогів? Ну і відповідно вороги моїх друзів, додав Цибулько.
Як повідомили в ГПУ, під час пікету журналістів Кузьмін знаходився на зустрічі з президентом у Криму і не відреагував, як і не було жодної реакції з боку заступника глави АП Андрія Портнова.
Єдина людина, яка може зупинити, це Віктор Янукович, який точно в курсі того, що робиться зараз і тут під Генеральною прокуратурою, і взагалі навколо TVI і Лівого берегу.
Як не дивно, але Янукович відреагував, висловив своє занепокоєння останніми подіями довкола вітчизняних ЗМІ, в тому числі щодо порушень кримінальних справ стосовно інтернет-видання «Лівий берег» та телеканалу TVI. Тому й доручив генпрокурору Пшонці та голові Держподаткової Клименку перевірити законність відкриття кримінальних справ щодо цих ЗМІ. Як діятимуть усі об'єкти та суб'єкти цієї візантійської історії, буде відомо найближчим часом.